Кіровоградська область – одна з чотирьох разом з Дніпропетровською, Львівською і Чернівецькою, де розпочався пілотний проєкт з виявлення вірусу ковід дев'ятнадцять у стічних водах.
Такі дослідження вже проводилися в інших країнах, що вірус присутній у випорожненнях людини, хворої на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, і, звичайно, разом з випорожненнями вони попадають у господарські каналізаційні стічні води. Коронавірус присутній у випорожненнях людини незалежно від симптоматики, незалежно від того, якою формою хворіє людина, легкою, середньою чи тяжкою формою.
Перший відбір проб стічних вод зробили шостого жовтня. Вірусологи відбирають проби води двічі на тиждень на двох каналізаційних спорудах в Кропивницькому. Зразки відправляють в лабораторію в місто Дніпро.
Ми будемо мати значну і ясну реальну картину поширення коронавірусу серед населення нашої області, його наявність навіть у безсимптомних носіїв. І саме головне, що це оцінка, визначення відповідних критеріїв дасть нам можливість прогнозувати захворюваність на декілька тижнів вперед.
Каже, до участі у проєкті готувались.
Ми вивчили міжнародні рекомендації, ми вивчили дослідження наявності ер ен ка сарс-вірусу, коронавірусу у випорожненнях людини за міжнародним досвідом, тому що такі дослідження вже проводилися в країнах Європи, пов'язали захворюваність, поширення захворюваності на ковід дев'ятнадцять у нашій області із кількістю населення. Наші вірусологи пройшли відповідне навчання.
Проєкт фінансується незалежним агентством федерального уряду С Ш А ЮСЕЙД.
Після закінчення проєкту, тобто через два місяці, міжнародні експерти і ю ес ей ай ді Україна оцінять результати дослідження.
Говорить, на Кіровоградщині рівень захворюваності на коронавірус зріс на п'ятнадцять з половиною відсотків. Це порівняльна інформація за два останні тижні. Впродовж минулого тижня зареєстрували понад тисячу випадків ковіду, попереднього більше дев'ятисот. Майже дев'яносто відсотків людей, які захворіли, не мають жодного щеплення від коронавірусу. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.